Пліснява в погребі – це біда, знайома майже кожній сільській родині. Ніби й невелика річ – сірий або білий наліт на стінах, темні плями у кутках, вологий запах. А насправді саме з цього починається псування всього, що ми з таким трудом збирали й зберігали. Картопля, буряк, консервація, домашнє сало чи закрутки. Усе може зіпсуватися, якщо в підвалі завелика вологість і завелася пліснява. Вона розростається швидко, особливо після осені, коли ще тепле повітря зустрічається з холодним підвалом. І вже за кілька днів по побілених стінах повзе сіруватий наліт, а з кожним тижнем запах робиться важчим, затхлим, від якого навіть дихати неприємно. Для кожного господаря погріб – то ніби серце господарства. Там зберігається весь запас на зиму, усе, що вирощене власними руками. А коли в тому серці заводиться пліснява, то й на душі неспокійно. Людина знає, то не просто пляма на стіні, то ознака, що в погребі щось не так, надмірна волога, погана вентиляція чи недостатньо оброблені поверхні. Колись у селі казали: пліснява в погребі, як миша в коморі. Якщо не виженеш одразу, з'їсть усе потихеньку. І справді, варто лише знехтувати цією бідою, і вона розростається, добираючись до банок, дерев'яних полиць, навіть до кришок, де з'являються темні кола. Причини появи плісняви зазвичай криються у вологому повітрі: осінні дощі, недоглянута вентиляційна труба, протікання ґрунтових вод або просто погано просушений погріб після літа. Усе це створює умови, в яких грибок почувається як удома. Волога осідає на стінах, з'являються конденсатні краплі, а в поєднанні з темрявою і нестачею свіжого повітря починається активне розмноження спор. Ці спори невидимі, вони літають у повітрі, осідають на всьому довкола, і якщо не зупинити цей процес, далі може бути тільки гірше. Багато хто думає, що пліснява – це лише зовнішня неприємність, але правда в тому, що вона може нашкодити і людині. Її запах – це результат виділення токсинів, які у великій кількості можуть викликати головний біль, алергії, подразнення дихальних шляхів. Особливо чутливі до цього діти і літні люди. Та й продукти, які стоять у такому середовищі, довго не витримують. Банки можуть здутися, овочі починають чорніти або гнити, навіть сіль у мішку сиріє. І тоді всі літні старання йдуть нанівець. Колись наші діди й баби добре знали, перед тим, як знову закладати врожай, погріб треба не просто прибрати, а й освятити чистотою. Навесні, коли з нього виносили залишки минулорічного запасу, двері залишали навстіж, щоб сонце і вітер посушили кожен куточок. Часто навіть залишали там на кілька днів жаровню з розжареним вугіллям, щоб теплом вигнати всю сирість, бо знали, якщо хоч трохи залишиться волога, то восени пліснява повернеться знову. І все ж, незважаючи на досвід попередніх поколінь, у наш час проблема плісняви не зникла. Навпаки, сучасні погреби часто роблять із бетонних блоків чи залізобетону, а це матеріали, які погано дихають. Волога не виходить назовні, а накопичується всередині. Додаємо сюди ще поліетиленові контейнери, закриті люки, нестачу вентиляції і маємо ідеальні умови для грибка. Тому не дивно, що восени або навесні люди знову шукають способи, як позбутися цього лиха. Пліснява – це ворог тихий і підступний. Вона не приходить раптово, а розповзається непомітно. Спочатку темна плямка у кутку, потім легкий запах, який дехто навіть не помічає, Потім плями більшають, білизна на стінах темніє, з'являється слизькість, а врешті уся стіна ніби покривається м'яким повстяним шаром. І тоді господар розуміє, що боротися буде складніше, бо грибок укорінюється глибоко, у саму структуру матеріалу, і звичайне миття вже не допоможе. Саме тому про чистоту погреба треба думати не тоді, коли вже пахне вогкістю, а заздалегідь, ще перед тим, як щось туди спускати. Чистота, сухість і провітрювання – це основа всього. І коли хтось каже, що боротися з пліснявою важко або дорого, то це не зовсім правда. Адже більшість дієвих способів прості, перевірені часом і коштують копійки. У народі кажуть, не багатство врятує запаси, а розум і порядок. І це слушно, бо навіть найдорожчий засіб не допоможе, якщо господар не дбатиме про елементарне – чисте повітря і сухі стіни. Тож проблема плісняви – це не лише про те, як її знищити, а й про те, як не допустити її повернення. Це питання господарського розуму, досвіду і уважності до деталей. Бо кожен, хто хоч раз відчищав стіни від чорних плям, знає, краще попередити, ніж потім боротися. І саме тому варто знати прості, але дієві копійчані методи, що допоможуть зберегти погріб сухим і чистим, а запаси цілими й безпечними. Пліснява не любить, коли господар дбає про свій підвал, коли він провітрює, сушить, білить, ставить ємності з сіллю чи содою, що вбирають вологу. І хоч іноді здається, що це дрібниці, саме з них складається справжній сільський порядок. Бо чистий погріб – то не тільки зручність, а й спокій у серці, коли знаєш, узимку всі твої запаси стоятимуть як належить і не зіпсуються від вогкості. І коли приходить осінь і господар спускається туди з ліхтарем у руці, вдихаючи сухе, чисте повітря, він розуміє – зробив усе правильно. Боротися з пліснявою треба не від випадку до випадку, а послідовно і розумно. Основне правило – не чекати, поки грибок розповзеться по всьому погребі, а діяти при перших ознаках. Але ще краще – не допустити її появи зовсім. Для цього існують прості, копійчані, але перевірені часом методи, які знали ще наші діди. Вони не потребують дорогих хімікатів, не шкодять ні продуктам, ні людині, а результат дають такий, що в погребі зникає запах сирості, а стіни довго залишаються сухими і світлими. Починати треба з головного – провітрювання. Навіть найкраще вибілений погріб не буде довго чистим, якщо повітря в ньому стоїть. Пліснява любить застій і темряву, тому вентиляція – це її головний ворог. У старих селах люди робили дві труби – одна для припливу свіжого повітря, інша для відтоку теплого вологого. Проста, але мудра система. Одна труба виходила низько, майже до підлоги, а інша – під стелю, щоб виводити конденсат і тепле повітря. Якщо такої вентиляції немає, варто її облаштувати хоч якимсь простим способом – поставити трубу або хоча б тримати двері відчиненими у суху погоду, щоб вологість вивітрювалась. Наступне – сушка погреба. Це робиться двічі на рік – навесні, коли все винесено, і восени, перед новим закладенням запасів. Найпростіший метод – залишити двері відчиненими на кілька днів, але якщо погріб глибокий і вологий, допомагає старий народний спосіб – поставити всередині відро з розжареним вугіллям або кілька цеглин, нагрітих у печі. Вони висушують повітря та стіни. Дехто ставить у погребі свічку, щоб перевірити, чи є тяга у вентиляції. Якщо полум'я горить рівно, все гаразд. Якщо ж гасне, значить бракує повітря.
Дуже важливо знезаразити поверхні. Для цього не треба витрачати грошей на хімічні засоби. Достатньо старих перевірених речовин – вапна, соди, солі та оцту. Найкраще починати з побілки. Гашене вапно, приблизно два-три кілограми на відро води. Змішують із мідним купоросом, одна жменя на відро. Такою сумішшю білять стіни і стелю. Вапно не лише вибілює, а й убиває грибок, створюючи лужне середовище, в якому спори не можуть розмножуватись. Якщо додати трохи солі, ефект буде ще сильніший. Сіль витягує залишкову вологу. Коли пліснява вже з'явилася, допомагає розчин соди і оцту. У відро гарячої води додають склянку харчової соди, добре розмішують і цією рідиною миють стіни, полиці, кришки. Потім, коли поверхня підсохне, протирають ганчіркою, змоченою у звичайному оцті. Цей метод простий, але дуже дієвий. Сода нейтралізує кислоту плісняви, а оцет знищує спори, не залишаючи хімічного запаху. Для тих, хто має земляний або бетонну підлогу, варто використати вбирачі вологи. Це можуть бути відра чи миски з сіллю, содою або вапном. Вони стоятимуть у кутках і поступово тягнутимуть на себе зайву вологу. Старі господарі завжди казали: хай погріб дихає, а сіль стереже сухість. Раз на місяць сіль треба міняти. Якщо вона злиплася або стала вологою, значить, свою роботу зробила. Ще один дієвий засіб – обкурювання сіркою. Це не щоденна процедура, але раз на рік варто провести. Для цього у металеву посудину кладуть кілька шматків сірки, приблизно п'ятдесят-сто грамів на середній погріб. Підпалюють і швидко зачиняють двері. Дим розходиться по всьому приміщенню, знищуючи грибок, комах і неприємний запах. Головне, після цього добре провітрити приміщення кілька днів. Існує також простий копійчаний метод, який багато хто недооцінює – використання звичайної кухонної соди разом із йодом. У трилітрову банку наливають теплу воду, додають три-чотири ложки соди та десять крапель йоду. Цим розчином оприскують стіни з пульверизатора. Йод діє як антисептик, а сода розм'якшує наліт і нейтралізує кислотність. Через кілька годин поверхня стає світлішою, запах зникає, а спори грибка гинуть. Не можна забувати і про полиці та ємності, у яких стоять продукти. Якщо дерев'яні, їх краще обробити гарячим розчином соди або просушити на сонці перед установкою. Металеві банки, кришки й інші предмети теж варто протерти оцтом або спиртом, щоб не залишалося спор. Бо пліснява любить не лише стіни, вона селиться й на дереві, картоні, тканині. Дуже добрий результат дає використання нашатирного спирту. На літр води додають дві ложки нашатирю і протирають ним уражені місця. Запах різкий, але швидко зникає, а пліснява після такого не повертається довго. Цей засіб особливо корисний для бетонних і цегляних поверхонь, бо добре проникає в пори матеріалу. Не менш важливо стежити за вологістю під час зими. Коли на вулиці сильні морози, погріб часто закривають наглухо, щоб не перемерз. Але через це волога всередині накопичується. Раз на кілька тижнів треба відкрити кришку чи дверцята хоча б на півгодини, дати повітрю оновитися. Дехто кладе внизу кілька жмень сухої деревної золи або тирси, вони теж добре всмоктують воду. Якщо погріб має земляну підлогу, корисно розсипати зверху суміш вапна та золи.
Це створює суху лужну поверхню, на якій пліснява не приживається. А якщо хочете, щоб запах був приємніший, можна додати кілька крапель ефірної олії, м'яти чи евкаліпта. Так роблять у деяких селах, бо ці запахи відлякують не лише грибок, а й мишей. Пам'ятайте, боротьба з пліснявою – це не разова дія, а система догляду. Після кожного сезону треба оглядати стіни, прибирати павутину, сушити приміщення. Влітку, коли погріб не використовується, двері краще тримати прочиненими, бо головна зброя проти вологи – свіже повітря і сонячне тепло. Отже, головний секрет простий – чистота, сухість, провітрювання і трохи господарського розуму. Не треба чекати, поки грибок розростеться, краще діяти наперед. І тоді не доведеться купувати дорогі засоби, бо копійчані, перевірені народні методи працюють не гірше, а іноді й краще. І хто хоч раз зробив усе правильно, той знає: після доброго очищення і побілки погріб стоїть білий, сухий і чистий аж до весни. Коли починаєш розмову з сільськими людьми про плісняву, то майже кожен згадає свій досвід і якийсь власний перевірений спосіб боротьби з нею. Хтось каже, що найкраще допомагає сірка, хтось, що сода й оцет, а дехто просто сміється і каже: «Мій дід ще без усякої хімії обходився і нічого не пліснявіло». І справді, старі господарі знали безліч народних прийомів, які нині здаються простими, але насправді дуже ефективні. Адже раніше ніхто не мав ні готових засобів, ні магазинних препаратів, і все робили підручним, але з розумом. Одним із найдавніших і найпоширеніших способів було обкурювання сіркою. Коли закінчувався зимовий сезон, господарі навесні виносили все з погреба, замітали пил, згрібали залишки овочів, а потім брали стару металеву миску чи каструлю, клали туди шматки сірки, підпалювали і одразу зачиняли двері. Дим проникав у кожну шпарину, випалюючи все живе – і грибок, і комах, і навіть запах затхлості. Потім кілька днів погріб стояв відчинений, щоб провітрився, і після цього він виглядав наче новий. Такий спосіб був дешевий, простий і дієвий, а ще мав у собі певний ритуальний зміст. Селяни казали, що дим очищає хату для запасів. У деяких селах замість сірки використовували березовий дьоготь. Його запах різкий, але сила велика, відлякує і плісняву, і гризунів, і навіть комах. Кілька крапель дьогтю розводили у воді і оприскували стіни, або просто клали відкриту баночку у кутку. Після цього повітря в погребі ставало свіжішим, а запах сирості зникав. Люди казали, якщо в погребі пахне дьогтем, буде чисто і сухо до весни. Ще один старий метод – вапнування із додаванням солі та мідного купоросу. У селі це робили цілими родинами. Хтось гасив вапно, хтось мішав розчин, хтось білив стіни великим квачем. Додавали по жмені солі, щоб вапно не обсипалось, і трохи купоросу для знезараження. Така побілка трималась довго, мала приємний колір і не давала плісняві навіть зачепитися. У деяких хатах так білили не лише погреби, а й хліви, і ніякої вологи не було. Є й зовсім прості засоби, які колись здавалися дрібницею, а тепер знову повертаються до вжитку. Наприклад, звичайна сіль у мисках або мішечках. У багатьох господарів вона стояла в кутках погреба цілу зиму. Сіль тягне на себе воду, і поки вона суха, у приміщенні теж сухо.
Коли ставала вологою, її висипали, а на місце ставили нову. Це дрібниця, але працює краще, ніж будь-який електричний осушувач. Старі люди також знали, що провітрювання – це половина успіху. У селах, де погреби робили глибокими, часто прокладали спеціальні труби з дерева чи жерсті, щоб повітря ходило. А ще деякі господарі ставили вхідні дверцята з двома заслінками – верхньою і нижньою, щоб у будь-яку погоду можна було впускати свіже повітря, не впускаючи холоду. Один дід розповідав, що в нього в погребі стояла свічка на полиці. Якщо полум'я горіло спокійно, значить, повітря свіже. Якщо тремтіло або гасло, значить, пора відчиняти. Звичайно, час не стоїть на місці, і сьогодні з'явилося багато нових засобів, але народні методи не втратили сили. Навпаки, їх часто поєднують із сучасними. Наприклад, після обкурювання сіркою можна побілити стіни сучасним антисептичним розчином або звичайним розчином соди з йодом, а для підтримання сухості замість солі можна використовувати дешеві пакетики з гелевими гранулами, які продаються для побутових приладів. Принцип той самий – вбирають вологу, але виглядає охайніше. Проте є одна річ, якої не варто забувати. Будь-який метод треба застосовувати з розумом і своєчасно. У селі кажуть: не біли стіну, коли вже цвіль у кутках стоїть, біли, поки вона чиста. Тобто діяти треба на випередження, бо якщо грибок уже в'ївся, його не так просто вигнати. І тоді без глибокої обробки не обійтись, доведеться чистити, сушити, а подекуди й стіни заново штукатурити. Зараз багато хто дізнається про копійчані сучасні способи, які насправді походять від старих народних традицій. Наприклад, поєднання соди, солі й оцту. Ці три речовини є в кожній хаті, і разом вони творять чудо. Сода пом'якшує і розчиняє наліт, оцет убиває грибок, а сіль утримує сухість. Господарі, що спробували цей спосіб, кажуть, що після кількох обробок запах повністю зникає, а на білених стінах не з'являється навіть тінь плісняви. Ще один сучасний копійчаний прийом – розчин з перекисом водню або марганцівкою. У селах його теж люблять, бо перекис не має запаху, не шкодить продуктам і при цьому добре дезінфікує. Після миття таким розчином можна спокійно ставити овочі й банки, не боячись, що залишаться шкідливі випари. Є й маленькі хитрощі, які передаються від господаря до господаря. Наприклад, ставити в погребі відро з вугіллям або деревною золою, вони теж поглинають запах і вологу, або класти кілька сухих гілок полину чи м'яти, запах приємний, а цвіль його не переносить. Інші господарі підмішують у побілку трохи деревного попелу або навіть порошку з яєчної шкаралупи. Кажуть, що це робить стіни міцнішими та сухішими. І хоч би скільки нових засобів з'являлося, народна мудрість залишається найкращим вчителем, бо вона народжена досвідом, перевірена роками і не потребує великих витрат. Пліснява боїться не лише хімії, вона боїться дбайливого господаря, який не лінується раз на рік прибрати, просушити й побілити. А ще боїться сонця, чистоти й порядку, бо де порядок, там ні вогкість, ні грибок не приживуться.
Отже, старі й нові методи не суперечать один одному, вони доповнюють. І як колись казав один мудрий селянин, погріб – це як хата для твоїх запасів. Якщо ти її тримаєш у чистоті, то й вона тобі служитиме роками. І справді, у тих, хто не лінується, стіни стоять білі, продукти свіжі, а повітря чисте, як у полі після дощу. І не треба ніяких дорогих засобів, лише трішки уваги, трохи праці і знання, що передається з покоління в покоління. Підсумовуючи всі поради, треба сказати головне: пліснява – це не вирок і не катастрофа, якщо діяти з розумом і завчасно. Найбільша помилка господаря – чекати, поки вона сама пройде. Не пройде, її треба вивести і не дати повернутися. А зробити це можна без великих витрат, якщо знати порядок дій і дотримуватись кількох простих правил. Бо в господарстві, як і в житті, головне не багатство, а порядок. Передусім чистота і сухість. Кожен погріб повинен дихати. Навесні після виносу всіх запасів треба не просто підмести, а ретельно вимити стіни, полиці, підлогу. Найкраще гарячою водою з содою чи оцтом. Після миття обов'язково просушити. Якщо погріб глибокий і повітря застоюється, треба залишити двері відчиненими на кілька днів або поставити всередині відро з вугіллям, що добре вбирає вологу. Дехто навіть ставить у кутках старі газети, коли вони вологіють, їх змінюють, і це теж показник, що у приміщенні ще сиро. Друге – провітрювання протягом року. Не можна залишати погріб зачиненим на всі зимові місяці. Раз на кілька тижнів варто відкривати люк чи двері, щоб повітря обмінювалося. Якщо є труби, перевірити, чи не забиті вони павутиною чи пилом. Добре, коли вентиляційна труба має решітку, щоб не потрапляли миші чи комахи, але пропускала свіже повітря. Бо без провітрювання волога осідає на стінах і грибок повертається навіть після найкращого очищення. Третє. Профілактика, а не лише боротьба. Навіть коли погріб здається чистим, варто раз на рік побілити стіни розчином вапна з купоросом або хоча б содою. Це недорого, але створює захисний шар, на якому пліснява не приживається. У народі казали: білені стіни не знають біди. І справді, така побілка не тільки знезаражує, а й допомагає виявити проблему раніше. На білому фоні плями видно відразу. Корисно також тримати всередині природні вбирачі вологи – відра із сіллю, коробки з содою, мішечки з вапном чи золою. Їх треба час від часу міняти, бо вони поступово насичуються вологою. Дехто ставить у погребі звичайну пластикову пляшку без кришки, наповнену кухонною сіллю, і каже, що це найпростіший осушувач. І дійсно, коли пляшка злипла, пора змінювати. Не забуваємо і про дерев'яні полиці та ящики. Їх треба просушувати на сонці хоча б раз на рік, а перед установкою обробляти гарячим розчином соди або оцту. Якщо дерево вже потемніло чи з'явився запах сирості, краще зішліфувати верхній шар або замінити повністю, бо саме на деревині пліснява тримається найміцніше. Окремо треба сказати про освітлення. Хоч погріб – місце темне, але хоча б іноді треба спускатися з ліхтариком і перевіряти кути, стіни, кришки банок. Часто пліснява починається саме там, де господар рідко заглядає. Якщо вчасно помітити перші плями, достатньо промити оцтовим розчином і все, проблема зникне. А якщо знехтувати, то через місяць доведеться чистити всю стіну.
Четверте правило – не перевантажувати приміщення. Коли банки й овочі стоять надто щільно, повітря не циркулює, і саме між ящиками утворюється вогкість. Треба залишати хоча б невеликі проміжки, щоб було куди виходити пару і теплому повітрю. Інакше пліснява починає розростатися між речами, і господар навіть не помічає цього, поки не стане запізно. Якщо ж після всіх зусиль грибок знову з'являється, треба перевірити джерело вологи. Можливо, десь протікає ґрунтова вода, тріснула стіна, чи від вентиляційної труби капає конденсат. У такому випадку треба не просто обробити поверхню, а усунути причину – замазати тріщину, покласти гідроізоляцію чи поставити дренажну трубу. Бо інакше пліснява повернеться як бур'ян на городі, скільки не рви, а ростиме знову. Не можна недооцінювати вплив запахів. Якщо у погребі відчувається затхлість, це вже знак, що грибок десь є. Добре допомагають натуральні запахопоглиначі – м'ята, полин, лаврове листя, суха цедра лимона. Їх можна просто розкласти по кутах або повісити у невеликих полотняних мішечках. Вони не лише освіжають повітря, а й мають природні антисептичні властивості. І нарешті увага і турбота господаря. Бо навіть найкращий метод не допоможе, якщо залишити все на призволяще. У кожному господарстві є свої дрібні звички, що рятують. Хтось кожної весни робить перевірку, хтось веде зошит і записує, коли білив, коли провітрював, скільки ставив солі. І саме в цьому полягає справжній сільський розум – не чекати біди, а діяти наперед. Отож, щоб пліснява зникла назавжди, не потрібно нічого складного. Достатньо тримати погріб сухим, провітряним і чистим, білувати раз на рік, використовувати прості копійчані засоби – соду, оцет, сіль, вапно. І тоді навіть у вогку осінь чи холодну весну у вашому підвалі буде приємно спуститися, вдихнути чисте повітря і побачити, що все стоїть цілим і свіжим. Бо пліснява не витримує турботливих рук, а господарська праця – найкращий захист. Нехай кожен погріб буде світлим, сухим і чистим, а в кожній родині панує спокій, коли знають – запаси в надійному місці. Бо, як кажуть у народі, де порядок, там і добробут. І якщо зробити все з розумом, пліснява справді зникне назавжди, без дорогих засобів, без клопоту, лише з натхненням і господарським серцем.